Привіт! Мене звати Катерина, я практична психологиня та психотерапевтка. Базою в моїй роботі є гештальт-підхід. Також, в залежності від вашого стану та запиту, я можу використовувати і різні техніки з EMDR, КПТ, тілесно-орієнтованої терапії тощо. Наразі мій стаж роботи є 2 роки. Зазвичай до мене приходять з наступними запитами. Це панічні атаки, підвищений стан тривожності, страхи, депресія, горювання тощо. З усіма цими запитами я допоможу саме тобі впоратись і пройти цей нелегкий шлях. Професійного досвіду. Раніше я працювала на гарячій лінії кризової допомоги з ВПО і наразі продовжую будувати особисту психотерапевтичну практику. З особистого. Я дуже люблю подорожувати, зокрема в гори. Також люблю всіх тварин, особливо котиків. Мене можна охарактеризувати наступною фразою: краще спробувати і потім шкодувати, ніж шкодувати, навіть не спробувавши. Я за ясність та щирість з теплотою та турботою. Тож запрошую саме тебе в психотерапевтичну подорож з метою дослідження відносин з головою людини у твоєму житті з собою.